Сьогодні ми поговоримо про важливу тему, це про законопроект оподаткування посилок з-за кордону до 150 євро. Тепер ваші товари з AliExpress стануть дорожчими. Його підготовку вже завершує Комітет з питань фінансів, податкової та митної політики Верховної Ради. Чому влада вирішила зняти останній бар'єр на посилки, і які наслідки будуть для українських споживачів економіки? Зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Законопроект пропонує обкласти ПДВ і митом посилки за кордону, навіть якщо їхня вартість не перевищує 150 євро. На цей момент такі посилки не обкладаються ПДВ в 20% і мито 10%. А от зараз пропонується обкладати. На сьогодні для посилок, які перевищують цей ліміт, вартість оподаткування вона складається з тої суми, яка йде понад норми. Тобто, якщо ви замовили посилку в 200 євро, то податки накладаються на 50 євро, а не на всі 200. Тобто оця межа в 150 євро туди вноситься. Та Мінфіну Гетманцеву пече, і вони хочуть зміни. І аргументи – це, звісно ж, захист вітчизняного виробника. Адже начебто це створить рівні умови для вітчизняних і іноземних виробників. Ми чомусь підтримуємо іноземного товаровиробника. Наш виробник, який виготовляє товари від продуктів харчування до легкої промисловості, сплачує ПДВ, а той, хто це робить у умовному Китаї, ПДВ не сплачує. З точки зору державної податкової політики це абсолютний нонсенс, безглуздя. Ми гнобимо людей, які тут створюють додану вартість, сплачують податки на користь людей, яких ми навіть не знаємо. Міністерство фінансів каже майже те саме. У рамках ліміту 150 євро неоподаткованої вартості в нас завозять усе. Це значно більша проблема, ніж просто небажання платити незначні податки при імпорті. Ой, а що це? О, мені посилочка прийшла, дорогі друзі. І вона оподатковується податками. Треба дізнатися, скільки ж вони там нарахували. Та, нарахували справді. Немало, дорогі друзі, немало нараховують сьогодні на посилочки. А що ж в ній таке? Що в ній таке знаходиться? Я так і не зрозумів. Що це вони мені тут поклали, а? Давайте подивимося з вами. А, точно! Це ж курси від школи Останнього капіталіста. Прекрасна книжечка «Як швидко заробити мільйон доларів на інвестуванні». Як же заробити? Напевно, є рецепт. Ніяк. Вивчай ринок інвестування детально. Тож, дорогі друзі, якщо ви хочете нормально оперувати власними грошима і створювати капітали, і робити це справді якісно, а не так часто розповідають, що можна за один день чи там за місяць сколотити капітали, або ви хочете, аби ваші гроші працювали на вас, приєднуйтесь до нашої школи Останнього капіталіста. Посилання буде в описі до цього відео. У нас дуже багато хороших фахівців, досвіду у них багато. І, звісно, вони все пояснять, розкажуть, направлять вас на цей прекрасний шлях. Так що класна посилка, тільки, знову таки, оподаткування у нас непросте. Непросте. Хто це мені прислав? Я знову цікаво. Хто ж прислав, а?
Хто її прислав? Невідомо. Що найцікавіше, деякі українські бізнес-асоціації вже підтримують дані нововведення. Зокрема, Рада бізнесу каже про те, що так треба захищати вітчизняного виробника. Тож питання, звісно, не таке однозначне, як може здатися на перший погляд, але наразі ми маємо справу із ідеєю законопроекту. Як він буде поданий, будемо дивитися, що там буде в ньому, теж будемо дивитися. І тут є ряд питань. Перше, найголовніше, яким чином це все адмініструвати? Про це вже говорять абсолютно всі. Надзвичайно багато посилок, які будуть інструменти, ресурси для того, щоб це все пропускати. У 2023 році українці замовили 52 мільйони посилок майже на 60 мільярдів гривень. 51,5 мільйонів посилок були вартістю до 150 доларів. Тобто митниця адмініструвала, по суті, 500 тисяч посилок, і вони вже були з затримками. А тут ще додасться 50 мільйонів зверху. Уявіть, який колапс може насуватися, скільки це працівників, робітників і скільки це часу загалом для того, щоб кожну посилку перевірити, подивитися її вартість і таке інше. Це треба якось автоматизовувати, але для цього теж треба відповідна інфраструктура. Про складність нововведення каже і співвласник Нової пошти, який говорить про потенційний логістичний колапс. Зараз ми розмитнюємо лише 2% посилок, хоча митні процедури проходить кожна посилка, тож втрати часу сягають майже добу. Не треба бути продавцем, щоб побачити логістичний колапс та шалені затримки доставки, якщо під податок потраплять всі посилки. Окрім того, це буде вплив мати і навіть на оборонну промисловість. Багато посилок замовляється саме з деталями звичайних людей, які хочуть робити ті ж самі дрони і таке інше. І це серйозна частка ринку. Тобто комплектуючі, які невеликі підприємства замовляють для того, аби ці дрони збирати, стануть дорожчими, а ще їхній час надходження тепер буде набагато довший. Ми тут зіштовхуємося з тим, що далеко не всі товари, які йдуть в посилках, виробляються в Україні. Коли хтось каже про вітчизняного виробника, не договорять іншу важливу річ, що неможливо виробити в Україні все. По різних причинах, зокрема через те, що ефект масштабу на ринок в більше 30 мільйонів, він не дозволяє робити, буває, речі, які ти замовляєш за кордону. Тож немає просто виробника, та й не буде по різних причинах ще довгий час. І взагалі нема жодної економіки світу, яка виробляє все абсолютно в замкненому циклу. Це навіть у Совєтського Союзу з його населенням набагато більшим не вдалося і тим технологічним рівнем. А зараз все набагато складніше. Зараз комп'ютерна ера, технологічна ера. І замовляти за кордону треба і багато. Та й не потрібно будувати економіку ізольовану, яка все може збудувати і зробити. Це теж неадекватно.
Тому що країна втрачає на своїй спеціалізації, на тому, що може більше заробити, вкладаючи свої ресурси в окремі ніші, які можуть бути її перевагою на міжнародних ринках. Тобто логіка така, що є багато дуже речей, які українці замовляють, які в Україні не виробляються. Отже, по волонтерству це справді теж може вдарити, і про це треба говорити. Крім того, багато українців змушені замовляти товари за кордоном через обмежені фінансові можливості. Тож новий податок може призвести до додаткових витрат для населення, особливо у часи економічної нестабільності. Зрозуміло, що багато хто замовляє товари на AliExpress чи тому ж Temu через те, що вони часто дають суттєві знижки, що є визначальним для громадян. І, звісно, треба врахувати, що в Україні справді є проблеми з сірим імпортом, але питання, як вирішують цю проблему. Є інші підходи, наприклад, спонукати маркетплейси включати ПДВ при продажі товарів у ціну. Звісно, ніхто не каже, що це швидко вийдуть такі перемовини і що не буде проблем на цьому шляху, але треба думати менш топорно, ніж зараз пропонують безпосередньо законодавці. А так виходить, що всі зараз будуть влітати, зокрема і ваші посилки за кордоном не тільки з китайських маркетплейсів. Звісно, це проблема китайські маркетплейси, і у нас буде окреме відео на «Капіталісті» з приводу них. Але також будь-які посилки від родичів та від будь-кого зараз будуть оподатковуватися. І найгірше, що будуть стояти в чергах довго і нудно. Як висновок, звісно, можна очікувати певне надходження додаткових коштів до бюджету і, можливо, навіть допомогу певним виробникам всередині, де ми справді щось виробляємо, а сюди ще й дешеве, надто неякісне з-за кордону привозять. Однак треба розуміти, що наш ринок не такий, як в Євросоюзі. Якщо в Євросоюзі вводять обмеження на посилки, то там є всередині надзвичайно великий ринок. Ну і плюс домовленість з іншими великими розвиненими ринками про безмитні взаємодії. А у нас проблема, що ми не маємо ринку великого, ми ринок обмежений, і ми тут ще більше обмежуємо наших громадян у своїх можливостях. Це, знову-таки, кажуть А про те, що багато хто дробить посилки і треба вдарити дубинкою, але не кажуть Б, що багато можливостей для громадян повністю множиться на нуль. І це не гарно, це не є кращим рішенням, це не є мудрим рішенням. Ну, звісно, не факт, що оподаткування таких дрібних посилок будуть хоч якось окупними. Ну, уявіть собі, посилка в 10-50 євро. Ну, що це таке? Там адміністрування її буде дорожче, ніж візьмуть гроші з неї. Ну, і звісно, коли Мінфін каже про те, що в Україні є сірий імпорт, а тому треба зменшувати бар'єр до оподаткування, то чому починають зразу рубати всіх? От одразу починають з дрібних посилок. А немає у нас серйозних імпортерів, які по незрозумілих схемах возять товари і тут сіряк продають? Ні, немає. Тобто звичайні громадяни знову винні. Так, в першу чергу по них треба проїхатися. І найгірше, навіть якщо і дропають ці посилки хтось, так ділять їх на Меншу кількість, ті, хто знову-таки намагаються всіляк через обхід законодавства, так, то це не означає, що всі, хто завозять, так роблять, що вони намагаються обійти закон. Тобто ми можемо говорити про те, що цей закон каже, що знову-таки українці винні у всьому. Держава одразу підозрює їх у злочинах. Це, як, до речі, є презумпція винуватості у нас діє щодо бізнесменів. Фіскальний орган бачить у бізнесмена одразу злочинця. Так і тут. Держава як діє? Замість того, аби далі покращувати систему безпосереднього адміністрування на митниці, вона каже про те, та ні, всі українці ухиляються від податків, давайте влупимо їм всім. Ну, які це взаємодії на довірі чи не на довірі? Звісно, на недовірі. То як далі можна рухатися, коли така, знову-таки, ситуація і вводяться норми, які громадян обурюють і роблять їх злочинцями в очах державної системи? Це не красиво, це не гарно, і тут ми підійшли до ще одного наслідку такого рішення, що воно носить поганий наслідок для загальної взаємодії громадян і держави. Отака логіка на сьогодні законодавців – рубати одразу всіх і не вирішувати проблему більш делікатно. І це надзвичайно ганебно. Дякую.